Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Як ви там кажете, п'ять стадій прийняття неминучого: заперечення, гнів, компроміс, депресія, прийняття. А як вам такі стадії: ультиматум, санкції, угоди, крах економіки і репарації?
Володимир Путін сідає за стіл переговорів не для того, щоб вести з вами переговори. Чи будете ви вводити додаткові санкції проти Росії?
Звучить імовірно, так.
Чи вважаєте ви, що війну зараз потрібно заморожувати?
Війна ніколи не мала починатися. Якби у вас був грамотний президент, якого у вас не було, війни б не сталося. Війни в Україні ніколи б не сталося, якби я був президентом. Але цього не могло статися, тому що вибори були сфальсифіковані. Так, ідемо далі.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. 24 години, які розпочнуть відлік 100 днів до миру, бо саме стільки Дональд Трамп виділив на врегулювання війни Росії з Україною для Кіта Келлога. Того самого Кіта Келлога, який мав, або ж точніше буде сказати, планував здійснити візит до України ще до інавгурації Трампа, але після інтерв'ю президента Зеленського Лексу Фрідману чомусь передумав. Можливо, тому що за ті 3 години подкасту почув усі відповіді, а можливо, тому що йому того не дозволило зробити законодавство Америки. Бо, як поточнив директор Центру міжнародних досліджень Володимир Дубовик, Дональд Трамп, коли давав відповідне розпорядження Кіту Келлогу, ще не був президентом США, тому могли б виникнути питання, від імені кого до України прибуде Кіт Келлог. Для Кремля це взагалі виглядало би несерйозно. Тобто російський диктатор міг сказати, що Келлог не має повноважень, і відмовитися з ним говорити взагалі. Ба більше того, у Сполучених Штатах діє закон Логана, який прийняли ще у 1799 році. Він забороняє всім тим, хто формально ще не є при владі, проводити зовнішню політику. Тобто чинний президент Джозеф Байден на той момент залишався керівником виконавчої гілки влади до 20 січня. І до цього часу саме він відповідав за зовнішню політику країни.
Тому проводити великі зовнішньополітичні ініціативи іншим людям, навіть якщо вони виступають від імені обраного президента, заборонено. Хоча ми бачили чимало прикладів порушення цього закону.
Про які порушення йдеться? Ну, наприклад, у 2016 році, коли Трамп вперше став президентом, обраний ним радник з національної безпеки генерал Майкл Флінн контактував з російським послом Сергієм Кисляком. Коли про це дізналися у ФБР, був великий скандал і розслідування, і Флінна зняли з посади. Ну, по факту, навіть до того, як призначили.
Флінна дуже активно критикували, бо це порушення акту Логана. Мабуть, через це хтось сказав Трампу, щоб той дочекався інавгурації, а тоді Келлог може їхати і розмовляти з ким хоче, адже представлятиме чинного президента.
Ну і до слова, в українському МЗС теж доволі спокійно тоді відреагували на скасування поїздки. Андрій Сибіга сказав, що дійсно такий візит є надзвичайно важливим, і Україна сподівається, що він відбудеться вже найближчим часом. Певно, маючи на увазі найближчим часом після 20 січня. І саме для цього представники обох сторін тримають контакт, щоб визначити нові часові межі цієї зустрічі. Тож 20 січня пройшло, і тепер вже у якості діючого президента США Дональд Трамп дає Кіту Келлогу нове старе розпорядження. Ще раз знайти такі варіанти, як закінчити війну швидко. І поки ви в коментарях пишете: "Так, 100 днів – це реально, все вийде", або "Ні, навряд чи за 100 днів, можливо, за рік", ну або ж "Не зможу точно, і війна триватиме ще кілька років мінімум", ну або ж будь-яку із ваших думок, я додам ложку дьогтя. І вона полягає у тому, що Кіт Келлог не тільки має розібратися у самому конфлікті, його причинах, перебігу подій, а він ще й має консультувати Трампа щодо майбутніх переговорів. І отут, як кажуть фахівці, взагалі не зрозуміло, чи потребуватиме той порад. Ба більше того, якого формату будуть ці поради, теж не зрозуміло, бо схоже, що Келлога призначили спецпредставником попри брак у нього компетенції. Так, його ж таки військовий досвід може бути важливим для президента, коли Трамп, наприклад, зважує свою позицію стосовно допомоги Україні. Утім, Келлог ніколи не працював дипломатом, тож він не братиме участі у жодних реальних переговорах з Росією, кажуть його колишні колеги. Практично ніхто не думає, що він зможе це зробити, особливо росіяни, і про це пише Wall Street Journal. Хоча ті ж таки спостерігачі кажуть і те, що хто би не був по факту призначений спецпредставником, а Дональд Трамп все ж таки особисто контролюватиме переговори щодо України, бо це може бути як його особиста перемога, так і його особиста невдача. І вже зараз Дональд Трамп особисто думає над тим, як зробити ті переговори дієвими. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що, ймовірно, його адміністрація запровадить нові санкції проти Росії у разі відмови Путіна від переговорів про закінчення війни проти України. Відповідну заяву Трамп зробив ввечері вівторка, 21 січня, перед журналістами. Ну як зробив? Відповів. Схоже на те, коли у нього запитали про ймовірність таких кроків. Утім, Трамп не став деталізувати, які саме це можуть бути санкції. Наголосив хіба що, що він готовий до зустрічі з очільником Кремля, а також із президентом України Володимиром Зеленським, коли би вони не захотіли.
Ми говоримо з Зеленським, говоритимемо з Путіним дуже скоро і побачимо, як це все відбуватиметься.
А от щодо важелів впливу на Україну, Трамп сказав, що розгляне питання про те, чи будуть Штати надсилати додаткову зброю в Україну. І додав, що Зеленський волів би миру, але для такого танго потрібні двоє. Подивимось, що буде далі. Санкції і поставки зброї. Не нова тактика, ну, принаймні її озвучували раніше, але тут, певно, варто зробити кілька кроків назад і нагадати, що перед приходом Дональда Трампа на пост президента Європа дуже боялася, що він скасує санкції проти Росії. Але серед тих 100 указів, які Дональд Трамп підписував першого дня, не було таки відміни санкцій попередників тільки лише тому, що їх ввів Джо Байден. Ну і, до речі, одні з найжорсткіших були, я нагадаю, прийняті от лише 10 січня проти російської нафтової промисловості. Одні з, але точно не найгірші для Росії, тому тепер вже радники Трампа розробляють широкомасштабну стратегію подальших санкцій для тиску на Росію, щоб примусити закінчити війну проти України найближчими місяцями. Тут, до речі, на розгляді команди Трампа два основних підходи. Один із запропонованих кроків передбачає заходи для підтримки підсанкційних російських нафтовиробників, які могли би таким чином допомогти укласти мирну угоду. А принаймні так кажуть співрозмовники видання. Друга опція передбачає навпаки посилення санкцій для збільшення тиску. Я нагадаю, що ця робота над санкціями, вона йде паралельно до слів Дональда Трампа, що він хотів би найближчим часом поговорити з Путіним. Тобто можна сказати, що вже дві стадії по відношенню до Росії відомі: ультиматум і санкції. Наступною має бути угода, умови якої, наскільки я розумію, і має прописати Кіт Келлог. І от чому я сказала, що санкції і обмеження зброї – це не нова тактика, бо ще у квітні 2024 року Келлог виступав співавтором плану завершення війни в Україні, розробленого протрампівським інститутом політики «Америка понад усе». Ідея плану тоді полягала у тому, щоб схилити Київ та Москву до переговорів, використовуючи різні важелі впливу. Зокрема, Україна у разі неучасті у переговорах згідно з планом ризикуватиме тотальним скороченням військової допомоги від США, а Росія за небажання йти на угоду суттєвим посиленням підтримки Києва з боку Вашингтона. Ба більше того, на думку Трампа, Путін страждає, не закінчуючи війну.
У Путіна справи йдуть не дуже добре. Він мучиться і має поганий вигляд. Гадаю, він буде радий закінчити війну.
Зробити ці страждання нестерпними, як ви розумієте, і мають санкції.
Президент США має важелі впливу, щоб змусити Путіна негайно припинити війну. Якщо Трамп запровадить будь-які додаткові санкції та обмеження щодо російських нафтових компаній, тоді Кремль буде благати про полегшення, оскільки його економіка розвалиться. Це буде смертельний удар.
До речі, посприяти закінченню війни має і Сі Цзіньпін. Ну, принаймні, у тому знову ж таки переконаний Дональд Трамп. Він розповів, що під час нещодавньої розмови із китайським лідером Сі Цзіньпіном закликав його посприяти завершенню російсько-української війни.
Я сказав, вам слід це залагодити, тому що він не дуже багато зробив у цьому напрямку. У нього багато влади, як і в нас.
Саме тому закінчення війни в Україні стане офіційною політикою США за президентства Дональда Трампа.
Це глухий кут затяжного кривавого конфлікту, який неймовірно руйнівний. Я б посперечався, для кого? Для Росії або для України, але Україна платить велику ціну. Ми хочемо зробити все можливе, щоби припинити цей конфлікт.
І за словами держсекретаря США, адміністрація Трампа має намір закінчити війну не на 3-4 роки, а забезпечити стабільний мир на довгий термін. І новий держсекретар США Марко Рубіо заявив, що за президентства Дональда Трампа завершення російсько-української війни буде офіційною політикою Сполучених Штатів. Марко Рубіо вважає, що Україна платить велику ціну за війну, зокрема життями людей, енергетикою, демографічною ситуацією, коли багато українців стають біженцями. Тому Штати хочуть зробити все, щоб припинити цей конфлікт. Нова адміністрація Білого дому планує завершити війну і забезпечити стабільність надовго, щоб це не повторилося за 2, 3 або ж 4 роки. Перед цим, правда, у коментарі журналістам Марко Рубіо казав, що не може назвати часові рамки для припинення війни між Росією і Україною, але зазначив, що кожна сторона має чимось поступитися.
Ми не будемо забігати наперед, говорячи про переговори і про те, що ці переговори на такому рівні з такими ставками найкраще проводити дипломатичним шляхом, а не на публічних форумах. Очевидно, що Україні і Росії доведеться ухвалювати остаточні рішення про те, на що вони погодяться.
Цікаво, а чим готова поступитися Європа? Бо Кая Каллас говорить, що якщо не зупинити Путіна зараз, то у 2028 році Росія може напасти на ЄС. Тобто у вас є час подумати. Ну, не багато, не мало, 4 роки все ж таки.
Багато наших національних розвідувальних служб кажуть, що Росія може перевірити нашу готовність до оборони через 3-5 років.
Тому Кая Каллас закликала країни Євросоюзу збільшити вкладення в оборону, вказавши, що Володимир Путін говорить лише мовою сили.
Ну і за словами Каллас, Москва зараз витрачає на військові цілі майже вп'ятеро більше, ніж Брюссель. А нездатність Європи інвестувати у свої військові можливості також надсилає небезпечний сигнал агресору. Слабкість провокує його, наголосила екс-прем'єр Естонії. Люди кажуть, що я займаю позицію яструба щодо Росії, але я думаю, що я просто реалістично до неї належу, додала Каллас, виступаючи на щорічній конференції Європейського оборонного агентства у Брюсселі. Перефразовуючи Каю Каллас, скажу: або інвестуйте, або поступайтесь територіями. Бо, як каже Марко Рубіо, всі мають піти на компроміс. А ще ж не забувайте, що Росія може попросити підтримки у КНДР. Та що там може? Там і просити не треба. Вони приїздять на поле бою як на тренування, тільки з реальними наслідками. КНДР впродовж 2 місяців планує відправити до Росії підкріплення, і про це вже повідомляє Нью-Йорк Таймс, навіть не бажаючи отримувати тому докази від української сторони. Збройні сили Північної Кореї налічують близько 1 200 000 військових. Також КНДР продовжує передавати Росії далекобійні 170-міліметрові САУ. А у матеріалі також йдеться і про те, що на фронті північні корейці пересуваються під сильним вогнем групами по 40 і більше людей, не зупиняючись під час атаки. Якщо захоплюють якусь позицію, залишають її росіянам, самі перепочивають, готуються до нової атаки. Тому Україна говорить про зброю, тому Європа говорить про збільшення витрат на оборону, тому єврокомісар з питань оборони ще раз закликає збільшити витрати на оборону і перенести терміни досягнення військових цілей НАТО з 2044 на 2030 рік через зростаючу загрозу з боку Росії. І за даними розвідок країн ЄС, Росія може бути готова до військової конфронтації з НАТО та ЄС вже через 5 років, зазначив Андрюс Кубілюс на конференції з нагоди 20-річчя Європейської оборонної агенції. Ну і він також наголосив, що військова економіка РФ вже працює на повну потужність.
Росія цього року витратить 40% федерального бюджету на оборону і безпеку, це 9% ВВП. Тоді як країни ЄС минулого року в середньому витратили лише 1,9% ВВП на оборону.
Тож не знаю, як там зі 100 днями, але наступні 6 місяців, як каже президент Фінляндії, точно будуть доволі показовими. І не тільки для України, а й для Штатів, а також для Європи. Трамп врегулює війну в Україні протягом 3-6 місяців. Ну так, принаймні, впевнений президент Фінляндії. І про це Олександр Стубб заявив під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Я думаю, що терміни такі, що 24 години, за які Трамп від початку обіцяв закінчити війну, перетворилися на проміжок десь між 3 і 6 місяцями, це, ймовірно, вікно можливостей, з яким ми маємо справу.
І запевнив, що рішення щодо України не має стати Афганістаном 2.0, коли посередників угоди згодом звинуватять, що вони продали Україну.
Звісно, говорити про майбутнє завжди треба трохи озираючись назад, тому ми впевнені, що Путін буде намагатися вчергове згодувати Трампу стамбульські хотілки, а от чи вийде, тут, як то кажуть, побачимо. Все, що залежить від нас з вами, ми зробили. Ну, принаймні, попередили про таку спробу. І якщо Путін ніколи не озвучував, що конкретно було в тих пропозиціях, ми озвучимо. Тож Росія на стамбульських переговорах хотіла замінити Зеленського на Медведчука. Весь Донбас – це Росія. Ми маємо це визнати. Ми повинні визнати російську мову, проголосувати та змінити нашу конституцію, щоб ми мали нейтральний статус, зменшити армію до 50 тисяч і віддати всю зброю від артилерії, все, що до 20 кілометрів, ми повинні зруйнувати і віддати їм. Ну і що, як ви думаєте, сказав президент? Те, що сказав український військовий на острові Зміїний. А от що скаже Дональд Трамп, побачимо, а точніше почуємо, а я вам те обов'язково перескажу за наступні 24 години, відлік яких вже розпочався.